Привітки, шановне панство! Вітаю вас на каналі. Сьогодні останній день відпустки, свята неділенька, завтра перше вересня. І сьогодні ми на рибалці. Такий чудовий ставок. Не знаю, як він називається, чи взагалі він має власну назву, але знаходиться він неподалік Львова, десь кілометрів тридцять. Ну, тридцять тридцять три, як, в принципі, хто живе у Львові, там похибка особливого значення немає, особливо для рибаків. Як сюди потрапити? Ну, сюди потрібно їхати в сторону городка. Проїжджаєте городок, далі повертаєте ліворуч з окружної городка. Є село Долиняни, по-моєму. І ось тут Добряни. От ми в Добрянах. Ну, тут треба сказати, що тут рибалка платна. От ми в'їхали, можна було мати вудочку і три спінінги. Ми мали з собою, ми мали з собою три вудочки і ні одного спінінга. Ну, приїхали ми, звичайно, десь так перша година. Вартувало нам на трьох людей це все п'ятсот гривень взагалі. Ну як трьох людей? Особисто я щось ловив, ну, дружина також зловила, мама зловила. От. Одним словом, рибалка, можна сказати, вдалася. Звичайно, ми не відбили, якщо брати ціну риби, то ми кошти інвестовані в рибалку не відбили. Хоча все залежить, кажуть тут місцеві люди, від дня. Буває так, що можна дуже багато наловити, буває так, що взагалі не клює. Сьогодні щось таке п'ятдесят на п'ятдесят. От, ми десь десять карасів зловили. Враховуючи, які ми рибаки з китайськими вудочками з Аврори, то це непоганий результат. От, але тут я бачив людей, які... Ну, зараз вже більшість всі поїхали, зараз вже скоро буде дев'ята година, ми будемо також скоро звідси їхати. Але коли ми приїхали, то тут куча машин було, куча людей, спінінги всякі, всякі такі причандалля, не знаю, на велику суму бабла.
От. Мами клює. От, а вона навіть не бачить, бачите, мушу ловити. Роблю перерву. Я продовжую ролик. Нічого не ловив. Буквально пару секунд тому просто гачок об'їло. Так, ловили ми тут на опариш, на макуху, на хліб пробували, ну хробаків не взяли. Там дружина казала, накопай, накопай. Коротше кажучи, не накопав. Одним словом, ось така от рибалка. Як з мінусів, хочу вам сказати, що тут от ми на дамбі ловимо, дамба тут дуже вузенька. Якщо ви от сюди заїхали автомобілем, то доведеться їхати, поки не знайдете місце, щоб розвернутися. Навіть наша малолітражка тут не розвернеться. Тут один перед нами на цьому місці розвертався і єлі виїхав, казав. Ух, вітерець. Сонечко вже над горизонтом. Ось так. Закінчилося літечко у нас. І почнеться. Почнеться новий рік. <laughs> Так що, панове, якщо надумаєте сюди їхати, зважте всі за і проти. Якщо ви фанат рибалки і кошти для вас не основне, то можна їхати. От. А якоїсь такої додаткової інфраструктури, ну, магазинів чи ще щось тут нема. Тому беріть все з собою. Ось такий коротенький огляд ставка. Тут, до речі, два ставки. Один там біля оцієї, бачите, будки біля в'їзду, а це менший, а це ми на більшому ставку. Ну, все. Усім дякую за увагу. Ставимо пальці вгору, уподобайки, пишемо коментарі. І до нових зустрічей.